Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості моєго каналу. Мене звуть Анна і ви знаходитесь на каналі Година Таро. Я вітаю вас, мої дорогі Терези. Сьогодні тарогороскоп для вас на березень місяць. Подивимося початок місяця, середину місяця і кінець місяця. І так, королева жезлів. Будете активно створювати якийсь план на місяць. Дуже буде багато справ, можливо, будете закупати продукти на місяць, можливо, будете просто планувати, як вам провести місяць. Буде дуже багато роботи, дуже багато справ. Головне, будьте активні, ні перед чим не зупиняйтеся і доводьте розпочати до кінця. Далі, рицар мечів, який вказує на можливу якусь дорогу, це може бути відрядження, це може бути дорога, пов'язана з навчанням, також це будуть пошуки якогось порозуміння, якогось примирення. Також карта говорить про можливість конфліктних ситуацій. Король жезлів вказує, що вас буде повністю переповнювати з початку місяця, просто буде така енергія вас переповнювати, ви будете готові братися за все одночасно, переробити дуже багато справ, буде вдача, буде успіх у справах. Наступна карта — старший аркан правосуддя, який вказує, що буде дуже багато якихось офіційних справ, можливо, в когось суд, в когось, можливо, будуть якесь навчання, якісь іспити і так далі з цим пов'язано, в когось просто перевірки державними структурами, в когось просто робота з паперами. Тут головне, щоб все у вас вдавалося, було хорошо, просто приділяйте увагу всім дрібничкам в паперах, просто приведіть в порядок всі ваші папери. Імператриця вказує, що ваші справи пройдуть дуже гарно, дуже успішно. От тої роботи, яку будете виконувати, обов'язково отримаєте задоволення і винагороду. Також карта вказує, щоб ви не забували приділяти час і собі, і своїм рідним, своїм близьким. Паж кубків вам говорить про те, що для вас будуть гарні новини, гарні можливості, гарні шанси щось змінити. В когось може запрошення на побачення, в когось отримання якогось подарунка, просто в когось романтична вечеря, хто давно в відносинах, хтось може просто отримати гарний шанс щось змінити. Обов'язково ним скористайтеся, не пожалкуєте. На середину місяця в Терезів випадає старший аркан Сонечко, одна з самих позитивних карт, яка, яка вказує, що у вас буде успіх у всіх сферах вашого життя. Двійка кубків вказує, що будете якась робота, якісь, можливо, переговори, або робота, де ви будете її виконувати не самі, а з кимось. От партнерська якась буде у вас робота.
Десятка кубків вказує про щастя, про успіх, про, про задоволення своїм життям, насолодою своїм життям і своїми рідними, своїми близькими, своїми дітьми. Просто все буде добре у вас, ну, прекрасно в середині місяця. Король мечів вказує про велику кількість офіційних справ, справ з паперами, також, можливо, буде підвищення по кар'єрній сходинці. І за це його підвищення, можливо, будуть якісь конфліктні ситуації, можливо, хтось незадоволений буде вашим підвищенням, то остерігайтеся. І також карта вказує, щоб ви не були жорстокі до своїх рідних і до своїх близьких, щоб ви не були до них байдужі. Двійка мечів вказує, що будуть виникати якісь проблеми, на які ви просто будете закривати очі, чомусь будете трошечки переживати, боятися чогось. Просто цього не бійтеся, не заганяйте себе в глухий кут, просто вирішення ваших проблем, воно буде досить близько. Вам потрібно себе взяти в руки і не відкладати це на потім. Вирішити час швидко і все буде добре. І карта сила вказує, що вирішите ви їх дуже хорошо і дуже... Які б ті проблеми не були, які б ті негаразди не виникали по двійки мечів, ви обов'язково впораєтеся і досягнете успіху і перемоги, і великої вдачі. Також карта сила вказує, що, можливо, буде якесь заняття спортом. Кінець місяця випадає старший аркан колісниця. Це рух, це якісь поїздки. Ви постійно будете якомусь такому рухатися, рухатися і рухатися. На місці сидіти не будете. Буде дуже багато справ, але це будуть справи вдачні, будуть успіх, удача, і перемога, і досягнення вашої мети. Четвірка пентаклів. Змінювати нічого не захочете. От всього, чого досягнете в середині місяця, ви змінювати нічого не захочете. Так захочете все залишити надалі. Рицарь кубків вказує, що кінець місяця не час для поганих думок і для того, щоб сумувати. Гарні емоції, гарний якийсь буде проведений час, можливо, подарунок від коханої людини, або запрошення на побачення і так далі. Ну, такий якийсь буде гарний період. Королева мечів вказує, що незважаючи на якісь невеличкі дрібнички, на якісь проблемки, які можуть по-любому виникати в період, весь цей період, то у вас все вдасться завдяки вашим вчинкам, діям і прав... вірності правильних е, рішень, прийнятими вами. Шестірка пентаклів вказує на отримання допомоги або надання допомоги, або що ви будете комусь надавати допомогу, або ви в когось попросите допомогу, і вам її обов'язково нададуть. Також карта може вказувати на те, що ви будете комусь щось дарувати, або ж вам щось подарують.
І на кінець місяця випадає старший аркан місяць, який говорить вам про те, що якесь буде викривлене в кінці місяця сприйняття реальності і просто м- якісь, можливо, обмани, якісь зради будуть у вашу адресу, якісь таємні вороги активізуються, почнуть діяти. Просто будьте обережні і не підпускайте до себе людей, яких ви давно підозрюєте в чомусь такому. Просто остерігайтеся, вони захочуть просто вам нашкодити, і щоб вам було недобре. Тому що весь місяць у вас буде дуже гарний, дуже прекрасний, у вас будуть успіхи і позитивний період, і вам просто почнуть заздрити, і тим самим будуть намагатися вам вчинити щось, щоб у вас пішло все на перекос. Просто остерігайтеся. Підвівши підсумки, можу сказати, початок місяця буде дуже активний, буде, хоч і конфліктні можуть ситуації виникати, але все вдасться, буде успіх. Якщо ви будете мати порядок у всіх своїх паперах, всіх своїх справах, ви обов'язково досягнете великого успіху і у своїй роботи обов'язково отримаєте задоволення. В середині місяця буде успіх по сонечку у всіх сферах вашого життя. Буде, будете радуватися, насолод... радіти і насолоджуватися життю своїми рідними, своїми близькими. Звичайно, будуть виникати якісь проблемки на вашому шляху, але ви з великим успіхом з ними впораєтеся. В кінці місяця дуже буде він активний, якісь рухи, якісь поїздки, які приведуть вас до успіху і до перемоги. Ви цей успіх змінювати не хочете, не захочете якісь зміни більше приймати, ви залишите так, як все є. Змін не захочете, хоч і будуть якісь конфліктні ситуації, про якісь проблемки, все, у вас все буде вдаватися. Да, в якихось там мілких проблем, звичайно, ви нікуди не дінетесь, але у вас обов'язково все вдасться, будуть і подарунки, і гарно проведений період. Але в кінці місяця просто будьте обережні, тому що хтось із ваших ворогів хоче вам нашкодити. Просто от оберігайтеся. Тому що у вас успіх буде на протязі всього місяця, і за цього вам просто захочуть нашкодити. Бажаю всім гарного, прекрасного місяця, щоб він у вас прийшов без всяких проблем і негараздів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Для мене це дуже важливо. До побачення!